Сьогодення, але так трошки різануло слух, що найбільша перевага навчального закладу — це укриття і
Да.
пункт незламності. Да, тобто дійсно ми розуміємо, в яких умовах зараз приходиться працювати, і це безпека.
Перше питання, яке батьки задають:
Да.
в закладі є укриття?
Наявність. Да, якщо є укриття, чи якщо можна працювати очно, то дійсно
Да. Да.
Да.
всі йдуть. Там, де нема таких.
Да. Скільки ви набрали перший клас?
Два.
Мгм. Ну, я кажу, що на превеликий жаль, це дійсно стало нашим сьогоденням таким. Ну, але працюємо, кажемо, що можемо робити, да. Прийде все мине, і це теж, як кажемо.
Дай Боже, да.
Да.
Да, а повинна думати про майбутнє. Дякую вам велике, що я бачу, що ви <clears throat> дуже велику увагу приділяєте саме інклюзії.
Дякую.
Да, ви самі за фахом, так?
Да. Друга освіта в мене.
Друга освіту.
Друга освіта, да.
Да, маєте, я так прочитав, тому це зрозуміло.
Да.
І дійсно, то, що у вас велика частина учнів, там 36, 32, 32 ви казали.
32. Да, і вже набрали ще трьох.
Угу.
Перший клас.
Це дуже така непроста робота, і велике дякую, що ви робите з вашим колективом разом.
Так, дякую.
Дякую тоді, да, ми тоді будемо виставляти оцінки, а ви зачекайте трошки.
Дякую, дякую.
Да.
Скажіть, а багато вчителів поїхали, коли почалося повномасштабне вторгнення?
Ні.
Да?
Дві.
А тільки двоє.
Да.
Не вернулися?
Ні.
Мгм.
Ну, і то це поїхали вчителі, які працювали корекційними педагогами.
Мгм.
Тобто це вчитель-дефектолог і психолог.
Мгм. Дякую.
Я вам хочу сказати, що в Хмельницькому Одеському районі
Це не піду.
Угу.
найбільше вчителів
Ну да, это Черемушки там
Да.
Угу.
получается.
Але якось так залишилося все.
А, зараз.
Угу.
Ну да,
Дякую вам.
Да, вообще, я помню, были 69-я великая школа, такие славные мальчики, девочки.
А, все, я понял. Понял, я дал уже звонок. Спасибо вам, счастливо. Тогда, если что, к 12 к нам тогда.
Будете опять.
Мальчик был один.
Угу. Результати оцінювання балам 2, 2, 2, 2, 2, 2 бали.
Учитель опять.
Середній бал 2 бали.
Единогласно.
Ну, що можна казати, да?
Ну, нема нічого сказати.
Да.
Свободна
Я кажу, що людина на своєму місці, да?
Да, на своєму
100%.
Да.
місці, да.
100%. Вот тут вопросов нет вообще никаких.
Тут якось
Щас, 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 щас.
Бывает так, что
Давайте тоді ми запишемо всі.
Пишу прізвище.
тут нет никаких вопросов. Человек знает материал.
Мгм.
Как говорит, помогите только материально, а так все нормально.
Будь ласка, Олег Володимирович.
Так, давайте ми тоді підписуємо.
ми вчора світло вимкнули, і ми в темряві підписувалися.
Да. Ну, ми встигли, саме
Встигли, да?
Уж утром, утром.
хвилина в хвилину, мам, майже.
Та, да. Встигли.
Угу.
Бо сесія дуже включила, да?
Да, там отключают, да. Там генераторы, конечно.
Угу.
Угу.
Ну, потім підключили. Хотя бы бухгалтерию вот это.
Я запрошую, так?
Да, будь ласка.
Юлія Степанівна, пройдіть, будь ласка.
Марат пускай ставит солнечные батареи.
Пройдіть.
А, Марат Прокопович.
Че, видели?
Так, Наталія Степанівна, ну, ми вас вітаємо, і ваша презентація також набрала максимальний бал.
Света не радует.
Тобто ви за сумою двох балів, двох конкурсів і ситуаційне завдання отримали найвищий бал 2, і за презентацію 2, тому в сумі це 4. Це максимальний бал, тому ми вас вітаємо.
Дякую.
Ви успішно подолали цей конкурс, і у вас буде можливість працювати далі в вашій школі і робити ту справу, яку ви робите.
Дякую.
Ми вас вітаємо.
Дякую. Дякую вам велике.
Вітаємо вас.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Присядьте, будь ласка.
Підписуйте, будь ласка.
Ознайомтеся з протоколом. Напишіть, будь ласка, ознайомлена, зауважень, заперечень не маю. Сьогоднішня дата, ваш підпис і розшифрування підпису, прізвище, ім'я.
Система оценки там, если 2, 2, а если так, то знаний 2, 4 получается, суммирующий.
Так, я повертаю вам.
Я це забираю.
Так, 1 250.
Так. Світлана Васильівна, ще один такий мені сценарій.
Число собі, да?
Дякую.
Число ставлю і
Так.
А завтра один будет?
Так. 20.
Завтра сколько кандидатов? Один будет?
Завтра я.
Не, я понял, не кандидатов, сколько
Час.
95 начало.
Мы перенесем потому что до 12 завтра не будет.
Підпис, ваше прізвище, ім'я. Повністю. А? Прізвище, ім'я, да. Або, да, так.
Артем Платонов.
А, ну да.
Перенесла на час.
Повністю.
Леонид Ильич, вы завтра тоже? 95. На час, да?
Ну вот я не знаю, сказали, що на час, да, я
Потому что света нет.
А завтра что, комиссии ничего
не намагатися.
Завтра не я.
нету?
Света нету, да. Девочки, на час.
Не знаю.
Да.
А ми з дівчатами без перерви працюємо, так?
Вы молодцы.
Все, дякую вам
Вітаємо вас.
Все, дякую, да,
велике,
Дякуємо, всього
вітаю.
Вітаємо вас,
гарного дня.
найкращого.
Дякую, дякую.
вітаємо, да.